Це поле. Поле сіялось два сроки. Перший срок — це 30 квітня. Далі ви бачите більш темний соняшник. А оце тут, де рядом, це тут був пропуск, так вийшло, і він посіявся 27 травня. І бачите, на сьогоднішній день він майже, майже готовий. Тут був розрив між раннім посівом і пізнім посівом, але він догнав, і розрив збирання буде тиждень. Тому я не роблю десикацію, зачікую другий срок, і він зробиться. Міждурядка тут була на 1,40 м, того що тут у мене проходить вивчення на насінневу продуктивність. У мене зроблено на різні міжряддя і різні норми висіва три локації. В трьох різних локаціях я буду збирати інформацію по синельниковському ультраранньому. За синельниківський ультраранній треба зазначити, що є така філософія отримання другого врожаю. Не завжди це виходить, не завжди умови нам сприяють, але є дуже гарна така можливість отримати два врожаю, і це не виснажує землю, а ми маємо живі корені, ми маємо зелену рослину, яка може використовуватись або стати як сидеральна культура, або все ж таки отримати товарну продукцію. Земля не любить відпочивання, пустоти і коли ми її залишаємо голу. Другий момент — це такий соняшник-рятівник, чого я ним займаюся, це на пересіви і на пізні посіви. Це дає змогу обробити поле, уйти від бур'яна і на таких більш, скажімо так, проблемних полях получити нормальний адекватний урожай. Тому всім, хто хоче отримати другий урожай, чи пізній, чи якимось чином, я вважаю, що треба заздалегідь поспілкуватись, вложити це у себе і тоді вже впроваджувати. А я з радістю поділюсь всією інформацією, всіми наробками, які в мене є, яку я збираю по всій Україні. Я не дуже люблю наднизькі норми висіва, але ними сію. Чого? Тому що я займаюся насінництвом, я займаюся селекцією, іноді просто немає матеріалу і треба з маленької кучки розмножити. І тут також проводили досліди. А крім всього прочого, ми використовуємо бінарні посіви. Мені дуже подобається філософія бінарів. У ці міжрядки на 1,40 м завжди забур'янюються. І я вважаю, що коли там буде інша культура, така як соя, я пробував і я захотів баштан, якби він зійшов, то він не дасть, він буде конкурувати. Ідея була така, щоб він заложив усе міждуряддя баштаном і не дав розвитку бур'янам. До речі, бур'ян тут не розвивався на перших етапах, а почав розвиватись уже на момент цвітіння. Шкідники тут працювали, але вже були в останній період, і я вирішив їх не трогати, совку. І друге питання, тут це був перший соняшник, який ніде нічого не було соняшника, тільки в мене, і тут дуже було багато горобців. І я думаю, що горобці два мінуса, мінус на мінус дали плюс. Тобто горобці перейшли з соняшника і пішли їсти совку. Через 4 дня і совки тут немає. Вона не встигла окуклитися, десь вона ділася. От. І, до речі, зараз немає ні горобців, ні совки вже. Тобто в інших полях є ці, вони вже розсредоточили. І ще сказати за філософію посівів, ранніх посівів ультрараннього соняшника. Чого це важливо? Було холодно і дуже довго ми отримували сходи, дуже тяжкий рік. Але якщо це ми кажемо за степ України, за Такий південь, да, це такі як Одеса, Херсон, Запоріжжя, там, де у нас дуже обмаль вологи і йде різке швидке наростання температур, там уже посівна починається з 1-10 квітня.
Стандартний.
За умови, що ми 10-го сіємо, а 20-го отримуємо сходи, то ми вже виходить десь в перших числах червня ми отримуємо цвітіння. І це найкритичний період, я 10 разів це повторюю, 2 тижні до цвітіння, 2 тижні після цвітіння, це є критичний період для любої культури. І для того, щоб не попали під жорсткий запал, який би потенціал не був, 50-40 центнерів. Ми розуміємо, що високопотенціальний соняшник може дати більше, але у нас до 2 тонн ми отримуємо. Якщо ми отримуємо тонну і в нас все згорає, і на ультрараннє ми отримуємо 1,5 тонни, це дуже гарно. І я кажу, що якусь невеличку кількість в жорстких регіонах ми сіємо рано, ультрараннього, отримуємо ранні, і ми отримуємо гарний, ми йдемо далі, ми отримуємо гарний попередник. Тобто в кінець липня у нас вже буде збирання, у нас вже з поля нічого не йде. І до посіву пшениці залишається якийсь місяць, і це дуже гарно буде, ну, з основи, якщо це традиційна система обробітку ґрунту. Якщо no-till, ми можемо чимось розбавити, і соняшник буде непоганим попередником для рапса. Чого? Того, що ріпак і соняшник, там є загальні хвороби, але соняшник, по соняшнику завжди, мене аграрії зрозуміють, завжди земля більш пухка, аніж після пшениці. Тому посіять всі сроки буде гарніше ним. Ну, тобто є ідеї, і перше-наперше це ми можемо отримати більший врожай. Да, це смішний врожай, по 1,5-2 тони, хто знаходиться в більш вологих регіонах, це смішно, але для нас це є актуальним. А це соняшник синельниківський ультраранній, він також є, ви бачите, як він зроблений, тобто він стоїть на палетах, все як треба, запалетірований пленкою. Це так, само собою розуміється, але люди побачили склад, ми знімали відео і почали задавати питання: о, класно, у вас такий склад. Да, у нас склад, все як положено, це не звичайний ліцензійний склад, в якому тримаємо і хімію, і СЗР, тобто все як треба. Тобто в нас все по насінню на вищій якості, все знаходиться, все зберігається. Ну, все йде з штабелями, є проходи. Чого це дуже важливо? Ось отут ці палети для чого? Для того, щоб насіння дихало. Є таке питання, щоб дихало, щоб проходили ці. Тут в цьому складі проводиться все, що треба, газація і все інше. Тобто виконуються всі норми зберігання по складським приміщенням. Хочу розказати за соняшник, який в мене є. Це соняшники від компанії «Агроритм», Бамонт, Альдазор і Рікольт. Рікольт – це ексклюзивний гібрид, який компанія «Агроритм» надає право продажу саме мені. Працюємо з цією компанією дуже тісно і дуже давно, більше 10 років. Дуже класний адаптивний гібрид. Це не мого виробництва, але в мене повні права дистриб'юції. У мене склади це меліоративне, Синельникове, в двох точках все знаходиться. Звертайтесь.